Вітаю, малята! Розгляньте морських мешканців, яких намалювала художниця. Це рибки-сестрички. Вони дуже схожі, кругленькі, мають ротики, очка, хвостики і плавники. І все ж таки рибки різняться. Одна рибка пливе вправо, а друга вліво. Одна рибка все розглядає навколо себе, а друга солодко спить. Подивіться, якими візерунками прикрашені рибки. Зірочки, цяточки, хвильки. Які красиві рибки! Разом з великими рибками пливуть морські коники. Ось ці у правий бік, а ці у лівий. Приєдналися до них і малесенькі рибки. Ось ці попливли праворуч, а ці ліворуч. Одна велика рибка пливе праворуч, друга велика рибка ліворуч. А тепер пограємо. Покажіть рибок. Яка рибка роздивляється навколо себе? А яка рибка спить? Покажіть рукою, в яку сторону пливе одна велика рибка, а в яку друга. Відшукайте морських коників. Покажіть пальчиком усіх маленьких рибок. Молодці, малята, гарно попрацювали.